DENZA D9 – це бізнес-клас. Його основні конкуренти – це Mercedes V-класу, Toyota Alphard, але в нас її практично немає, не зустрічав ніде. Ну і в принципі все. Але якщо так більш глибше подивитися, конкретно це у нас плагін гібрид, білий, чисто електрична версія. З цим взагалі ніхто конкурувати не буде, так як на нього немає розмитнення, цінник зовсім інший. Плагін гібрид заходить з розмитненням. Ціна нехай на нього, от я зараз скажу орієнтовно, 90 тисяч доларів. Що ви отримуєте? Два електромотора, ДВЗшний двигун, 1,5 кубовий з турбінкою, який працює як генератор для підзарядки. Blade Battery на 40 кВт, на якій можна проїхати там 150 км орієнтовно. Автомобіль динамічний, потужний, комфортний. Що пропонують конкуренти? Mercedes V-класу. В цьому ціннику до 100 тисяч Mercedes, він буде, звичайно, що це буде звичайний дизель. Тут навіть про якісь електро і плагін-гібриди ми не говоримо, тому що тут взагалі немає конкурентів, але хоча б так, щось наближене. В районі 100 тисяч Mercedes буде дизельний, але він вам не буде давати такого комфорту. Це буде звичайний пасажир. Уже, наприклад, щоб з такими отаманками, сидіннями такого класу по комфорту, це вже Mercedes V-класу, там цінник буде вже від 150 тисяч доларів і вище. Тому, в принципі, для такого автомобілю він себе як позиціонує як преміум сегмент. Алькантара, шкіра напа, тут якісний шкірзам, ось тут, мабуть, теж, ось тут шкірзам, ось тут напа. Подивіться, як тут все виглядає, як все виконано. Ось так. Максимальний комфорт для пасажирів. Всі регулювання, підігріви, масажі, вентиляції, крісла в різні займають положення. Подивіться, як це все виглядає. Тому, в принципі, конкурентів в Україні для Дензи немає. Що таке взагалі Денза? Якщо про BYD ми вже знаємо багато інформації, їх дуже багато вже у нас їздить, то Денза – це преміальний сегмент BYD. І взагалі, ось оцей мінівен, спільна розробка Мерседесу. Мерседес відповідав за комфорт, за дизайн, за різні налаштування автомобіля. Техніка, електроніка від Huawei, мотори, батарейки Blade від BYD. Це вони номер один на ринку, їм просто немає конкурентів. Подивіться просто, На ці можливості, на цей зовнішній внутрішній вигляд мінівену. Представницький клас, бізнес або для великої сім'ї на дальній відстані. Середній розхід бензина, тут бак десь на 50 літрів. Середній розхід бензина в нас буде 7-8 літрів. На чистій електриці ви можете проїжджати 150 кілометрів. 5,3 метра, 2 висоту. Привід, нагадую, повний. Ось такий плагін-гібрид Denza. Так, він дорожчий за його чисто електричну версію, тому що на електрику на сьогодні немає розмитнення і суперкруті умови. Тому, в принципі, цьому автомобілю конкурентів нема. А так, я думаю, мабуть, коли його робили, надихались теж таким бестселером, як Toyota Alphard, чимось схожий. Хоча теж Toyota — це вже древні технології. BYD спільно Denza і Mercedes пішли вже дуже далеко вперед.